Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливої в радості мить любіть у годину негоди, любіть Україну у сні і на вишневу свою Україну, красу її вічно живою нову і мовою, солов'їну. Без неї ми, як порох і дим розв'яний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіма своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжнокарі. вона у зірках, і у вербах вона і в кожному серці ударі, у квіці, і пташині, і в кривеньких тинах, у пісні, у кожній думі. дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зиках і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових. Вогні канонад, що на захід женуть, чужинці в зелених мундирах, багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весени світлих і щирих. Йюнаші хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну. Дівчину, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любіть у труді, у коханні, в бою в цей час, як гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею.